Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Вередлива дівчина». В драматичному театрі блиск і красота. Кучерявого студента дівчина пита: ну навіщо на гальорку ти узяв квитки? Сидимо тут біля люстри, наче павуки. Звідсіля я бачу сцену, ніби з літака. А студент: ну й вередлива ж, каже, ти яка? Потерпи, ось я з тобою у кіно піду. Там сидітимеш ти в мене в першому ряду. Цей одяг не просто тканина, це історія, яку я з гордістю ношу. Дізнайтеся більше в описі під відео. І до нових зустрічей в жовтому літачку.